Новий мікроавтобус для перевезення маломобільної малечі отримав інклюзивно-ресурсний центр в Хортицькому районі. Шість років тому тут виконали капітальний ремонт і відтоді педагоги та психологи проводять тут розвиваючі та корекційні заняття для дітей з особливими освітніми потребами. На обліку таких вихованців близько півтори тисячі. Нове спеціалізоване авто дозволить забирати дітей подібних центрів з дому та привозити до місця занять. Отримали мікроавтобус завдяки активістам громадської організації «Степ» у гранті за японською урядовою компанією «Кусаноне». Також до інклюзивно-ресурсних центрів передали три кабіни для підвісної терапії з повним набором аксесуарів, а саме реабілітаційний стіл з регулюванням висоти, систему «Павук» та рейку з кронштейном. Благодійна ініціатива полегшить маломобільним дітям міста доступ до корекційно-розвиткових занять.
А це саме підвезення дітей, людей з маломобільних груп і підвезення до місць їхньої реабілітації, саме, наприклад, як до цього І Р Ц. По проекту ми закупляли нову машину, нам виділили в рамках проекту від Кусаноно були виділені кошти на закупівлю. Ми, як ГО «Степ», проплатили нову машину, а також знайшли підрядника, який обладнав необхідним.
Це перша послуга. Ми довго цього чекали. Це дуже нам потрібно, тому що це розширить наші можливості, розширить оцю безбар'єрний простір, який потрібно все більше розширяти. У нас діти є такі з важкими особливостями в розвитку, і вони цього дуже потребують. Це надасть якісну допомогу. Вони зможуть і як корекційно компенсуючі отримувати послуги, так і проходити діагностику тут.